Як треба.
Який гарний. Слава навіки.
Преосвященніший владико Миколаю, вітаємо вас у древньому храмі святого Пантелеймона.
Низький уклін вам, владико, за вашу мудрість, за вашу відданість церкві, щиру усмішку, віру сильну і тверду.
Ми сердець молитву до небес підносим, за вас Господа Святого молимо і просим. Дай вам, Боже, здоров'я, сили та наснаги. Моліться, владико, за воїнів, церкву, родину та неньку Україну.
З повагою та любов'ю хліб цей вам підносимо та вашого благословення для усіх нас просимо.
Преосвященніший Владико, ми вітаємо вас на цій славній Виноградній горі, нашому Галицькому Кармелі, і просимо вашого благословіння для нашої парафії і всіх наших прочан. Найперше медичних працівників, які прийшли до свого небесного покровителя, і наших воїнів, які сьогодні є нашими покровителями. Просимо прийняти цей ключ від древньої святині і очолити божественну літургію. Владико, благословіть.
Слава Ісусу Христу! Преосвященний Владико Микола, надзвичайно приємно сьогодні в такий знаковий день, День медичного працівника, вітати вас тут, на, напевне, надзвичайно великому значимості історичному місці біля храму святого Пантелеймона, мученика. вісімсот тридцять років. Якщо задуматися, надзвичайно велика така дата і значима, яка би мала більш бути для нашої України, щоб більше знали про цей храм. Я сподіваюся, що сьогодні ми ще про це поговоримо. Радий, що ви є з нами, радий, що ви нас любите, і дуже прошу Божого благословення, і щоб ми помолилися за тих людей. Я вважаю, що після Господа Бога наші лікарі то є другі люди у нашому житті. Вітаємо вас!